Христос воскрес, возлюблені брати і сестри, я зараз з вами говорю. Ми трошки почитали Євангеліє, яку я читаю, і не зможу вам гарно розказати, бо я травмований головою, але я вам хочу сказати, друзі, просте, любити Бога. Євангеліє говорить Господь, ви любити Бога всім серцем, всією душою, всім розумом. Ісусе Христе, дай мені тебе любити кожен момент. Чи є війна, чи є ситуація, в тебе нема грошей, в тебе нема труднощів, в тебе будь-яка ситуація, любити Господа Ісуса Христа, тебе любити, тебе шукати тебе. Нехай не хвалитися перед іншими людьми, нехай не знають інші, що ви можете Ісуса ви переживаєте, але щоб Господь бачив, що ви його переживаєте, ви в ньому переживаєте. Оце я буду говорити, що от мій 26 років більше не було, але я знав Ісуса Христа, Сине Божий, помилуй мене. Вночі дався, церква, як було, скажи мені, українська, Соломонське, да, церква, а потім Печерська. І я поклонявся, раптово почалося Ісус дуже солодкий. І 12 годин було, а потім прибуло і Печерське, торкнувся, вони так само благоджа селен. Біля мене не було, 20, мені зараз 56, тоді було 26, 30 років назад. І це достатньо мене, щоб ми його шукали. Так я даю вам, хто говорить. Хто може підтримати зараз матеріальні, любити мене і грошима церкву будувати, це теж є служіння Господу. Амінь.